Добрий вечір, вечір добрий. Без п'ятнадцяти чотири ми зробили Лесік тридцять замовлень. І я хочу вам сказати, що спочатку одне було не оплачено, дівчинка його оплатила. Е, тридцять замовлень, ви знаєте, Дунай- Дунайки ми сьогодні взяли сімдесят кілограм, осталося два, чотири, шість, вісім кілограм. Ну, зараз до кінця вечора ми такого обітремо ручки і все. Лящика получили двісті кілограм, п'ять завезли на склад, два осталось, три ящичка лящичка ми продали. Ну, ви знаєте, він весь іде з ікорочкою, він просто обалденно, обалденно класний. Даже несмотря на те, що він невеличкий, він обалденно класний. Дівчатка, ви у мене умчики, ви трудяшки, ви умняшки. Але завтра, я думаю, Дунаєчки ми, звісно, завтра середа, суха середа. Ми візьмемо небагато, там кілограм, наверно, тридцять, тому що ви знаєте, що, ну, набирати, тим більше суха середа, я трошки, знаєте, боюся. Нічого, продамо, буде на послідати. Ще дякувати Богу, вона трошки є, і по чуть-чуть вона, наверно, ще буде. Дівчатки мої, я вас дуже прошу, ви коли хочете замовити, напишіть, я хочу замовити. Ну, я, я Костік, да Костік, давай пачку. От би я би як пішла в Южу. Представляєш, я падаю. Що дати ще вам? Все? Дати все.
Скажите мне, пожалуйста, какую я вот какие-то брала, э, но я не помню.
Да.
Вот это,
Дивіться, вона вся практично одинакова. Оце, що ви взяли.
это салями, да?
Да, ця шістсот п'ятдесят, ця по сімсот п'ятдесят, оця. Ну, оце ви, напевно, оцю брали. Оця дуже вкусна колбаса. Да, да, білий кабан.
Это то, что я
Да, мелкий, да, мел, да, мелкий, мелкое сало, да. Есть. Вона. І нормально, вісімсот шістдесят.
Дякую.
вісімсот шістдесят. А ваша риба отут. Е, да, вісімсот шістдесят. Е, вісімсот шістдесят. Це у нас буде дев'ятсот. І це у нас буде тисяча. Пожалуйста, вам удачі. Е, у нас є ще время, чи вже другий ролик? Другий ролик? Да? Да. Дівчатки, ми дивіться, лящик, я вам говорю, навіть несмотря на те, що він весь іде невеликий, лящики дійсно невеличкі, от дивіться, в ньому такий такий кіло. Але ви знаєте, що сьогодні хто ходив, хотів один лящик, ну в ньому двісті, ну, допустим, да, там на двісті гривень. І дівчинка просто два, ну, один крупний, дівчатка, дивіться, ми сложили один, личко до личка, скотчком перемотали тако, і зробили його один. І вони двойняшки в нас зараз. Зараз лящики двойняшки. Да. Я не Костік. А ти знаєш, що в нас лящики двойняшки? Зайчик, диви, диви, зайчик, диви. Ну, диви, ось і хлопчик і дівчинка, га? Дівчатка, хто хоче двойняшок? Купляйте два лящика, да? Дамо двойняшок? Дамо, дамо, ай дамо. Дівчатки, значить так. Хто хоче мати двойняшок, бере в світулечки дві рибулечки і будуть двойняшки. Дивіться, е, чотириста п'ятдесят грам на двісті двадцять п'ять гривень. Отакий маленький лящик. Але, дівчатка, ну так не можна, щоб один давати вам. Надо давати вам сразу, ви ось, зайчик, я тобі подаю вже. Надо давати більше. Я вам кожен день хочу сказати спасибо. А, дівчатка, значить, дивіться, ось одна паличка колбаски теж їде. Це колбаска Ніколаївська, триста гривень. У нас немає, немає ограничень в замовленні. От дивіться, тут теж маленький заказик. А, тут асорті двісті сорок гривень. Дівчатка, у нас немає ограничень в заказі. Дунайка, Дунайка, один лящ, ну, два, два, двойняшки. Ви сразу пишіть, знаєте, як у замовленні? Хочу ляща двойняшку. І ми даємо вам два. Бо тому що, ну, один, ну, прямо не, не піднімається рука вам дати. Ви знаєте що? Просто мені, знаєте, за що я переживаю? От представляєте, сидить компанія, Ви заказали один лящ. Ви його такі, знаєте, получили, а він маленький, говорите, Свет, ну що ти робиш, Света? Я переживаю за вас, я дуже переживаю. Так. Добрий день. Добрий день. Ну, добрий день, ну що? Ви в ефірі, добрий день. Наші справи добре.
Добре. Ну, гарного дня.
Да? Вам теж гарно. Вон дивіться, баночка і курочки. Дівчатка, в нас немає ограничень замовлень. Дивіться, тунець, тунець на розвал. Тунець, звісно, у нас улітає. Ну, подружка наша поїла. Костік, я тут прес намотаю. Так що, мої хорошенькі, замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість і всі закази будуть до вас. Ограничень нема. Поки ще погода дозволяє, ми передаємо. Дівчатка, мені дуже важливо, щоб ви, коли получаєте товар, пишіть, як він до вас доходить. Саме головніше, дівчатка, ви коли берете Дунайку, дивіться, вона від мене уходить з світлою водичкою. В будь-якому випадку ви получите вдома її, вона буде водичка мутна. Це сто процентів. Ну, вона буде йти до вас сутки, правильно? От вона сутки буде йти. За ці сутки вода буде мутненька. Обов'язково, коли ви її получаєте, обов'язково міняйте ропу. Або достали там одну-дві з'їли, дві штучки в отдільні кульочки в морозилку. Вона буде ще вкусніше. Саме головне, ще хочу сказати, Дунайка має свій специфічний вкус і запах. Вона не сільотка, але вона дуже полезна. Особливо, дівчатка, голова, хребет. Вона дуже полезна. Ви знаєте, вона в цьому году не воняє болотом. Вона в, це, в тому году, я правда, ми пробували, вона така була, знаєте, трошки ілом чути була. От ось ж велика посилка на, на Яремчу. На Яремчу той ящик, дивися.
Я знаю, я...
Боже, а я за нього думаю, що це за ящик у нас? Я забула ту посилку. Це ще тридцять перша, вона без номера. І цей, е, дівчатка, саме головне, щоб ви знали, що поки погода дозволяє, ми продаємо. Навіть багато дівчаток пишуть, що це у бутилки? Дівчатки, бутилки це льод, це льод. Бо дівчинка одна написала, що це ви мені за воду передали. Це що, водка? Кажу, ні, це не водка, це льодик. Костік. І це, зараз іди з тої сторони, зайка, забери ящики. Так що, мої хорошенькі, дивіться, а, ящик цей забирай, зайчик.
Дай мені цей білий, я той зайду заберу.
Оце я, як я тобі отдам?
Ні, я кажу, білий.
Диви, зайка, я теж його не...
Ні, я кажу, дай білий.
Костік, ну може ти теж починаєш, хоч щоб я надірвалась, зайчик мій.
Так, тут двісті грам.
А тут?
А, а я за той тобі не казав.
Значить, мої хорошенькі, я вас обіймаю, цілюваю. Знаєте, що хочу всегда вам сказати? Дівчатки мої, любимі мої. Дивіться, торговля це така, знаєте, це торговля, але ніколи не говоріть слово нема, не хочу, не буде. Понімаєте, от прийшла до мене Альбінка, говорить, утром прийшла, вона ж отримала ці рулети, що ми любимо. Ой, я їх набрала, так переживаю. Кажу, Альбіночка, саме головне, отпусти. Вони вкусні, ціна триста шістдесят, кажу, вони з тебе уйдуть. І що ви думаєте, вона їх продала? Бо тому що, дівчатка, ми повинні на роботу приходити, ви знаєте, що з правої ножки тільки на позитиві. Якщо ми прийдемо і буркаємо, це треба, знаєте, що треба сидіти вдома, бо тому що те, що ви прийшли, це те саме, що ви не прийшли. Понімаєте? На роботу ми заходимо з улибкою, повірте. Коли ви похмурі або у вас щось нема настроєння, вам не прияють, вам тільки радіють, думають, от так, догралась. Даже якщо вам трошки тяжко на душі, мої любі, ми стоїмо, тако, знаєте, А ти чекай, чекай, я прийду через роки, я все переверну і тільки знай, що я тебе люблю. Це я до свого, до свого товариша співаю, да. Я ж його люблю, я його цілую. Хтось може думає, що я зійшла з ума. Ні, мої тридцять п'ять років, ну тридцять п'ять у мене тут, в паспорті сорок шість, але паспорт у мене захований. Паспорт – це документ. Якщо десь я їду, просять, дайте ваш документ. О, Боже мой, да. А що вам сорок шість років? Я кажу, ні, ви не вгадали. Я всю жизнь тридцять п'ять, Світулька, ягодка опять, понімаєте?